Групова підписка «Мій плюс». Як розподілити, присвоїти ліцензії «Мій плюс». На МійКлас є можливість групового підключення учнів за пільговими умовами. Для цього ви можете звернутися до нас на гарячу лінію або написати на пошту. Усі контакти є в розділі «Контакти» на сайті. Можете ознайомитися з ними. Або заповнити реєстраційну форму, її можна знайти у розділі «Мій плюс». Якщо у вас активна підписка, вона буде виглядати ось так. І натисніть «Хочемо дізнатися більше», ось на це активне посилання. Тут є кнопка «Пільгові умови». Перейшовши за нею, вас направить ось на таку форму, де ви зможете залишити запит на підключення групою, і наші спеціалісти зв'яжуться з вами. Після обробки вашої заявки та сплати підписки служба підтримки «МійКлас» видасть відповідну кількість ліцензій для вашої школи. Де їх знайти та як розподілити? Зайдіть у розділ «Мій профіль», Управління користувачами школи. У вкладці «Управління ліцензіями» ви побачите кількість вільних ліцензій. У нашому випадку ось їх 5 активних. Переходимо назад в управління користувачами. І тут вам потрібно знайти в списку тих учнів та вчителів, які виявили бажання підключитися. Наприклад, я знаю, що у мене 11 А клас і в ньому є учні, яких мені потрібно підключити. Я за фільтром знаходжу 11 А. Навпроти учнів, які хочуть підключитися, я ставлю галочки. Після цього піднімаюся вгору і натискаю «Присвоїти ліцензії». Бачимо, що необхідно ліцензій 3, вільних ліцензій 5, натискаємо «Присвоїти». Успішно присвоєно 3 ліцензії. Закриваємо вікно, переходимо в управління ліцензіями. Тут бачимо ось ці 3 ліцензії, які ми тільки що видали. Якщо одну з них чи всі ми видали помилково, можемо їх відмінити. Відмінили, і знову у нас 5 доступних. Так само ви присвоюєте ліцензію і собі, чи колегам. Тобто ось ця загальна кількість ліцензій, так, можливо, у вас буде їх більше, в управлінні користувачами знаходите, натискаєте за фільтром, наприклад, вчителі, знаходите себе чи своїх колег та додаєте. Зверніть увагу, що у разі зміни учнем школи чи видаленням його профілю ліцензія нікуди не зникає, вона просто звільниться і залишиться в управлінні ліцензіями. Так, вона прив'язана до певної школи. Це не стосується переходу з класу в клас.